Вітаю, друзі! Сьогодні маю дуже цікавий і класний рецепт маринованої скумбрії як оселедець. Дуже швидко і просто готується, обожнюю цей рецепт у будні і свята. Зберігайте собі, впевнена, вам сподобається, готуйте і смакуйте. Спочатку приготуємо маринад, до води додаємо лавровий листок, перець горошок, сіль і цукор та доводимо це все до кипіння. Рибу потрібно очистити від голови та нутрощів і порізати невеликими шматочками. Далі рибу перекладаємо в охолоджений маринад і залишаємо постояти в холодильнику на ніч. Тут важливо не перетримати, щоб риба не була занадто соленою. Далі на дно скляної форми або у банку кладемо порізану півкільцями цибулю і викладаємо на неї рибу. Тут рибу і цибулю чергуємо шарами. Для зберігання рибу заливаємо маринадом, розведеним із кипяченою водою в пропорції один до одного, а також олією. Така риба може досить довго зберігатися у холодильнику, як звичайний оселедець, але я думаю, вона у вас не затримається.